З того часу, як я посадила цей вазонок, я розуміла, що мене щось в ньому не влаштовує. А саме ем, саму суть, саму причину я не могла зрозуміти, що мене саме не влаштовує. Ну, в принципі, ну, нормальний вазонок, красивий, да, якісь форми різні, якісь, ну, забарвлення різне, да, тобто різноманіття якесь є. Але сьогодні я усвідомила, що саме мене не влаштовує в ньому. Тому що оця квітка, вона ніби, от саме оця, вона ніби вибивається із оцих всіх. І вона для мене асоціювалася якимось хаосом. Да? Тобто ця квіточка така, ну, більш така вона якась тендітна, да? Це таке теж має якусь форму. А це воно ніби не, не красиво, воно ніби всю картинку нарушає і відбувається якийсь хаос. До чого привів мене цей хаос? До того, що я зрозуміла, що це в мене перфекціонізм. Що таке перфекціонізм і звідки він береться? Насправді він береться у нас саме з дитинства, коли е, батьки нам кажуть, те не так, те не так, те не так. І е, заганяють нас в такі рамки, щоб ми стали ніби кращими, кращою версією себе. І в наступному відео я саме розкажу про ідеальність.